Для волонтера Сергія Радченка допомагати нашим захисникам вже стало доброю традицією. Днями фонд благодійника «Ми поряд» разом з громадською організацією «Боксерське товариство Кременчука» передали на фронт автомобіль.
Цей автомобіль подарували мені мій друг разом з благодійним фондом Польщі, типу Поланд, ще на початку війни, для того, щоб ми допомагали людям. Він нам служив на фонді, ми розвозили гуманітарну допомогу та іноді їздили на цьому автомобілі у відрядження. На сьогоднішній день був запит від військових з Кременчука, і ми вирішили, що він там більш необхідніше.
Разом з автівкою українським воїнам передали ще й засоби гігієни, медичні засоби, ковдри і подушки, а також продукти харчування.
Завантажили медициною, різними обладнаннями та продуктами харчування, які нам передали українські ковбаси та Гурман Фемелі.
Тепер автомобіль виконуватиме своє завдання безпосередньо на передовій та закриватиме дуже важливу потребу наших військових.
Автомобіль нам потрібен для того, щоб добиратися на позицію, в зв'язку з тим, що бойовий автомобіль розрахований номінально на трьох, а по факту, коли ми сидимо в броні, в повній амуніції зі зброєю, реально поміщається тільки водій і командир екіпажу, а добиратися треба ще двом особам. І добираємося зверху, погодні умови. Ну, в общем, це трохи ускладнює саму роботу.
На даний час на фронті дуже важка ситуація. Наші захисники надлюдськими зусиллями стримують зло, і ми повинні пам'ятати про це.
Ворог не воює особисто, там, не знаю, з ЗСУ чи з якимсь певним містом чи місцем. Він воює загалом з усіма нами, з кожним із нас. Він постійно намагається нас вбити, нас знищити, а ми повинні самі себе відстояти всі, кожен на своєму місці, кожен повинен не виключатися, вірити в нас, в ЗСУ і, звісно, сам допомагати, підтримувати.
Зараз ми маємо бути об'єднані як ніколи. Донатьте перевіреним волонтерам, передавайте допомогу військовим і вірте в перемогу України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.